Скажіть, ви бачили, як заводили?
И они рассказывают, что
Да, бач... Ми всі бачили, як заводять людей.
Які вони, які
Ви знаєте, більше, ну, не можна так сказати, бо вони в капюшонах і всі в наручниках. Це жах. Нормальні діти. Один киянин, всі останні не київські. З вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, вісімдесят четвертий рік народження, вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий рік народження.
Тобто ви зараз прийняли громадою рішення нікого не випускати?
Да, ми прийняли громадою рішення не випускати, але ви розумієте, якщо по закону, то якщо вони більш-менш нормальні, їх треба в суд, щоб їх можна було відбити від міліції. Міліція обіцяє, що вона їх бити не, не буде. Хлопці нічого не, не казали, тільки коли вони йдуть, ми просимо, щоб вони кричали своє прізвище.
Каждому человеку, которого выводят, чтобы главврач лично написал.
Ні, нам треба, що...
Здоровье не угрожает ничего, потому что
Вони будуть писати, що хочуть.
можно судить за такие.
Поки ми будемо судити, у нас загинуть діти. Ще є така інформація, я не знаю, наскільки вона це, що пишуть, що їх відправляють в Д С П, ну туди на Запорожця, а їх туди, а їх туди не довозять. Тому ми не хочемо їх відпускати. Ми навіть згідні всією Дарницькою громадою їх тут підтримувати, годувати, допомагати ліками. Ну, я правильно кажу?
Та, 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 все правильно.
Правильно. Значить, я вважаю, що тільки отак ми повинні діяти.
Як вас представити? Будь-яке ім'я, кажіть, ви
Боже, у мене таке красиве ім'я Надія.
Добре. Ви кадруй просто. Ви просто представляєте, да, громаду?
Ви знаєте, я прийшла сама по собі, бо я всю ніч сиділа і плакала. А всі сімдесят п'ять днів я на Майдані, я працювала волонтером, організатором в пресі. Я все це добре знаю, я пройшла, я умовляла діток не йти в оборону, але адреналіну більше, ніж розуму. Так.